Рішення адміністрації Дональда Трампа тимчасово припинити зовнішню допомогу за низками програм серйозно вплинуло на постачання медикаментів для лікування ВІЛ-інфекції в 8 країнах світу. Серед них і Україна. За повідомленням Всесвітньої організації охорони здоров'я від 17 березня, незабаром ці країни можуть залишитись без життєво важливих препаратів. Крім нас, йдеться про Гаїті, Кенію, Південний Судан, Буркіна-Фасо, Малі, Нігерія. Генеральний директор ВООЗ попередив, що припинення фінансування програм боротьби з ВІЛ може зупинити 20-річний прогрес в цій сфері. І наслідки можуть бути жахливими. Понад 10 мільйонів нових випадків зараження та 3 мільйони смертей. Ну і крім того, зусилля, спрямовані на боротьбу з поліомієлітом, малярією і туберкульозом, теж на паузі через запроваджену нову політику Білого дому. ВООЗ попередила й про загрозу закриття глобальної мережі лабораторій з дослідження кору і краснухи, що складається з понад 700 пунктів по всьому світу. І варто зауважити, що кір знову почав поширюватися. Де б ви думали? В Сполучених Штатах. Голова ВООЗ зазначив, що Штати несуть відповідальність за забезпечення впорядкованого і гуманного припинення фінансування, аби низка країн могли знайти альтернативні джерела підтримки. Плани Сполучених Штатів вийти з ВООЗ змусили організацію заморозити наймання персоналу і ініціювати бюджетні скорочення. Адже Сполучені Штати зазвичай забезпечують близько п'ятої частини річного фінансування цієї організації. В понеділок ВООЗ оголосила, що планує скоротити фінансування програм з надзвичайних ситуацій до 872 мільйонів доларів в бюджетному періоді на наступний і 27-й роки, замість попередньо запланованих 1,2 мільярда доларів. Як це відгукнеться в Україні? Запитаю далі у Зоряни Скалецької, юристки в галузі медичного права, докторки права, доцентки і міністерки охорони здоров'я з 19 по 20 роки. Моє вітання вам, пані Зоряна.
Вітаю, Ілона.
Цікаво, як ця вся ситуація вдарить по Україні. Наскільки ми готові, як ми можемо убезпечитись, яка у нас може бути альтернатива?
Давайте просто в нас дуже багато можна обговорювати про міжнародну співпрацю України, але розкладаємо на дві, можливо, частини з попередньо озвученого. Перше – це про ВІЛ і ліки про ВІЛ.
Так.
У нас насправді тривалий час була робота з глобальним фондом по боротьбі з ВІЛ, котрий працює зі всіма країнами, котрі мають для себе таку потребу закупівлі ліків і так далі. І ми надалі з ним працюємо. У нас є додаткові інші фонди, наприклад, як PEPFAR, це теж американський фонд, але він чітко пов'язаний з боротьбою з ВІЛ-СНІДом. І це не тільки, це не стосувалося, це зовсім паралельно до USAID. І тому навіть зміна фінансування USAID Певних програм це не так вплине, але не настільки. Поясню, чому вплине, тому що під час війни, коли ми розуміли, що певні моменти, певні ліки, котрі ми робили з державного бюджету, закуповували, у нас, скажімо так, прийшло переорієнтування державних видатків, дійсно на допомогу прийшли іноземні партнери, в тому числі і Сполучені Штати Америки. Тобто ми за час війни деякі дійсно ліки почали закуповувати за гроші, які допомагали через USAID. Але запас ліків є достатнім, і на сьогодні, скажімо так, і економічна ситуація в Україні вже більш очевидна, більш зрозуміла. І на сьогодні це є достатній час для того, щоб спрогнозувати і перенаправити гроші чи з державного бюджету, чи з якихось інших фондів. Плюс також скажу, що на сьогодні, наскільки мені відомо, по тих ліках, котрі мали бути закуплені за гроші USAID, американські, скажімо так, підтримки, вони будуть закуплені. По іншим ще ведеться перемовини. Тому щодо, власне, критичної ситуації в контексті України, на сьогодні уряд, держава, інші партнери мають можливість це закрити. А от другий блок питань, Ілоно, це, звичайно, довго можна обговорювати, але якщо на позитив, сказати таке потрібно.
Угу.
Перше, ВООЗ давно працювала над тим, щоб оптимізовувати свої адміністративні видатки, тому що достатньо багато в них є не тільки регіональні бюро, наприклад, там в Америці, в Європі там, чи в Азії. Вони так само ще й насправді мають додаткові різні тематичні офіси. І це насправді видатки, котрі можна перевести, скажімо так, в аутсорс або на онлайн, і в такий спосіб змінімізувати кількість тих персоналу, котрих вони утримують. І в такий спосіб не сильно врізати допомоги, котрі безпосередньо здійснювалися у вигляді вакцин, наприклад, у вигляді певних спеціальних, скажімо, таких місій в тих країнах дійсно де є загрози захворюваності. Тому це є для них, скажімо так, прискорення тих реформ, котрі вони і так мали на меті робити. Але я думаю, що це неприємне прискорення, тому що завжди краще йти в межах свого запланованого графіку. Щодо кору, дійсно, ми маємо періодично різні пандемії, епідемії. Просто ковід найбільш був розрекламований. Але коли ми кажемо про кір, у нас, скажімо так, це є вакцинокероване захворювання, тобто якщо правильно дотримуватися охоплення щепленням населення, то насправді не повинно бути якихось спалахів. І та ситуація, котра в різних штатах США мала місце, тоді, коли дійсно дуже було медійно підсвічувалися антивакцинальні кампанії, вони дійсно зачепили і в тому числі і вакцинокеровані захворювання в ковідному цьому антивакцинальному русі. І дійсно це впливає, а ми маємо зрозуміти одну річ, що США, вони ж так само досить тісно глобалізовані з іншими авіаперельотами і будь-якими іншими скажімо так, контактами з іншими континентами, людьми, люди приїжджають, туристи і так далі. Це означає, що навіть якщо США хтось там собі думає, що їм байдуже на здоров'я своїх громадян, то всі, хто приїхали чи поїхали і сконтактували з населенням інших континентів, будуть точно проблемою інших урядів і ВООЗу. І це, власне, про цю глобальну взаємодію закликає, власне, ВООЗ, що вже добре, ви собі там на території можете робити що завгодно. Можете не входити в ВООЗ, скажімо, там, членством чи платежами, але не треба ламати загальний епідемічний стан на планеті своїми, скажімо так, підходами, і треба бути відповідальними. Це відповідальність в межах сім'ї, в межах громади, в межах планети, вона має бути однакова.
Так, ну от дивіться, скоротили програми USAID, і, зокрема, виникли і такі теж проблеми. А які ще можуть виникати питання? З чим ще через оце скорочення? До чого ми маємо бути ще готові, можливо?
ВООЗ саме по собі, коли ми кажемо про скорочення, ВООЗ насправді це є величезна, скажімо так, глибока масштабна експертиза в першу чергу. Тобто вони оплачують своїми грошима велику кількість роботи різних експертів, котрі допомагають окремим країнам більш коректно, правильно реагувати в тих чи інших ситуаціях. Тому цю експертизу дійсно можна просто по-інакшому оплачувати. Коли ми кажемо про інші програми, котрі ВООЗ здійснювала, тобто це певне або обладнання, або ліки. Отут, скажімо так, якщо правильно спланувати їхні на сьогодні видатки, просто необхідно буде урядам самостійно шукати додаткові джерела, а не сподіватися лише на одне ВООЗівське, наприклад, джерело, да, там, допомоги. Але це точно не є питанням, що до кінця 2025 року ми будемо бачити вимирання пацієнтів, вимирання сіл, наприклад, в певних регіонах на планеті. Це, скоріше за все, просто виклики, котрі необхідні, скажімо так, для багатьох урядів просто по-інакшому подивитися на вирішення своїх проблем, навіть в тих самих навіть африканських країнах, де в них і так завжди буде труднощі з доступом і наданням медичної допомоги.
Зрозуміло, почули. Дякую вам за цей коментар. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Зоряна Скалецька, юристка в галузі медичного права, докторка права, доцентка, міністерка охорони здоров'я України в 19-20 роках була з нами на зв'язку. Дякую.